У ворота свого екс-клубу Олександрії, щоправда, це не допомогло Вантуху та його команді виграти. Сьогодні Роман отримав пошкодження. Ну, не сьогодні, а в процесі, в тренувальному процесі, і з сумним обличчям він на трибунах. Так само на трибунах, але трошки вище, у VIP-ложі керівництво Євген Геллер, президент луганців, та Ігор Гузь, генеральний директор. Вони сьогодні спостерігатимуть за матчем команд, які виходять на футбольне поле. Зоря після 17 поєдинків має 22 очки, 7 перемог, 1 нічия, 9 поразок. Багато хто звертає увагу на те, що команда із Луганська має лише одну нічию. Дуже така команда, ну, як прийнято казати, безкомпромісна, але насправді по-різному розвивалися для луганців ситуації в цьому сезоні. Були поєдинки, коли вони могли мати більше, ніж мінімальна поразка. Було багато таких ситуацій, коли Пилип Будківський та компанія втрачали очки. Те саме можна, звісно ж, сказати і про Рух, який сьогодні робить багато змін після поразки від ЛНЗ, і це також одна із тем сьогоднішнього поєдинку. Але сам матч обіцяє бути цікавим, адже розігрується, я ж кажу, більше ніж 3 набраних очки. На матчі головний тренер збірної України Сергій Ребров. І сьогодні стартує Віталій Роман, ну а праворуч ми бачимо Ременюка, Артура Ременяка, екс-гравця Минає. Атака Зорі. Передача на Слесаря від Будківського. Удар по воротах, добивання, м'яч у воротах. Ось так дуже швидко голи. Це Олександр Яцик. Повернення у стартовий склад одного з лідерів Зорі. Одразу гол на третій хвилині матчу. Фактично перший момент Зорі. У штрафному майданчику опинилися одразу кілька футболістів команди у чорному. Дуже багато для цієї атаки зробив Пилип Будківський. Ну і хороша атака. Слесар м'яч пропускає, отримує у відповідь від Будківського і не встигають за Яциком футболісти Руха. Яцик вривається з глибини. Хто там був? Ось Горін, і не встигає дев'ятий номер, якраз Артур Ременяк. Ледвій м'яч відбив. Зробив те, що міг зараз Ледвій. Насправді м'яч дуже схожий на той, який вчора донецький Шахтар забив у ворота Олександрії. Колодківський, Мічин, Джордан, всі найвищі і найнебезпечніші там. Ось це йде подача, удар головою Будківського по центру воріт. М'яч летить. Ледвій забирає його у руку достатньо з далекої дистанції. Пробивав Пилип Будківський, трошки він відклеївся від захисника суперників. Ну, складно з 15 метрів забити головою, та ще ось так, знаходячись спиною до чужих воріт. Подача. Удару головою немає. Виносить м'яч футболіст Зорі перед Горіним. Це Пилип Будківський, відіграє капітан в обороні. Олег Горін Третій практично поспіль кутовий подає Ярослав Карабін. Високо подає. Удар по воротах. Сапутін витягує. Ось це перший момент. Жуніор Рейс вибиває м'яч подалі. Але пробивав Олег Горін. Другий момент уже, коли подача йде в бік центрального півзахисника. Якщо тут перевага була у жовтих. Віталій Роман отримає від Карабіна передачу. Непогано у них зв'язка в останні хвилини. Роман намагається обійти Тронтеля. Прострілює штрафний майданчик. Джордан випереджає Погоріло. Але тут перший Карабін. Карабін падає. Панчишин розводить руками. Показує, що фолу проти Ярослава не було. Знову ж таки, ось ті футболісти, які робили погоду в останні 5 хвилин, коли рух атакував і зараз створили цю атаку. Роман, Карабін. Давайте дивитися повтор моменту. Джордан м'яч вибиває. Ну і далі Карабін падає, чіпляючись за ногу гравця Зорі. Ось перший. Ну, давайте ще раз. Ну, потім нога Джордана просто від м'яча. Продовжується матч. Погорілий удар по воротах. Сапутін забирає м'яч у руки. Несильний був удар, на місці знаходився воротар Зорі. Ось Владислав Погорілий міг забити колишній команді. Карабін розвертається, лишає м'яч п'ятою момент. Удар по воротах, повз стійку м'яч летить. Не забиває Рябов. Був дуже близький Артур для того, щоб влучити у ворота, або, може, навіть гольову передачу зробити, якби хтось замкнув її. Ось Ярослав Карабін красиво розвертає Яцика, залишає п'ятою. Шикарний момент, і м'яч від Башича йде за межі поля. Все ж таки свою роботу Башич зробив. Дав рикошет після цього удару. Він віддав передачу у попередній ситуації. В цій забрав м'яч. Чисто показує арбітр Слюбик. Слюбик, пас в центральну зону. Карабін падає. Ну, ось цього треба поменше. Слюбик, Слюбик б'є м'яч у воротах. А ось так вміє Богдан Слюбик. 1-1, 30-та хвилина. Правий центральний захисник з лівої ноги з штрафного майданчика б'є у дальній кут. Такий дуже несподіваний розвиток подій. Зараз дивимося цю атаку. Карабін відібрав м'яч у Жуніора Рейса. Восьмий номер, в центрі уваги. Відігрався з Слюбиком. Слюбик атакував Тронтеля, і Тронтель проспав цю ситуацію. Слюбик з'їв зараз словенського захисника 32-го номера. Давайте подивимося на його дії. Ось тут Тронтель торкається м'яча і тільки допомагає 92-му номеру Руха. Не те, що жест, ось ці емоції Слюбика, вони на адресу арбітра, який перевіряє. Ну, що перевіряє? Контакт Карабіна з Жуніором, можливо, ось той момент. Так, напевно, що контакт був. Контакт був. І ми повертаємося до матчу Олександрія-Заря. Питання, чи достатньо цього для того, щоб... Ну, бачимо, що Карабін атакує Жуніора. Ну, ось це рух лівої ноги Карабіна. Рух лівої ноги Карабіна. Отже, Панчишин скасовує гол. Ну, трошки відлягло зараз лавці Зорі, безумовно.
Ледвій вибиває вперед, а тут є швидкість, тут є Ременяк. Ременяк прострілює м'яч, стійку влучає. А простріл це був чи удар все-таки від Артура? Ми дивимося, як це розпочиналося. І з цієї точки буде видно і Сапутіна добре, і все-таки Артура Ременяка. Ну, хто зна, хто зна. З ударами. І ось ще одна комбінація. Роман в штрафному майданчику. Віталій Роман прострілює. Сапутін закриває шлях м'ячу. Ось Олександр Сапутін. Те, як він вийшов, з власних воріт, не був прив'язаний, як то кажуть, до стійки, зрозумів, що може відбуватися у цьому моменті, зрозумів, що Роман перший на м'ячі. Ну і тут ще одна подача Карабіна. Що-що, він добряче їх натренував, підбирання за гостями. Повертається м'яч. Штрафний майданчик, удар головою, але куди цей удар? Куди він іде, цей удар Олега Горіна? Повні ворота були перед центральним півзахисником Руха. Передача у Рябова, вона проходить, ось таке рішення. І цей пас дістається Віталію Роману. Увага, такий рух. Бабакар Фал пробиває по воротах і м'яч іде за межі поля. Ось він. Новачок, ось він Бубакар. Форвард Руха б'є по воротах. М'яч влучає в ногу захиснику, летить над воротами. Уже кілька моментів за 5 хвилин отримав Фал. Саме від Джордана м'яч іде за межі поля. Подача зі стандарту, виграна боротьба, момент і ще один удар. Ще один удар робить Бубакар. Ременяк добивання, м'яч повз ворота летить. Шикарний шанс. Шикарний шанс подвійний від команди Віталія Пономарьова. Подача. Ременяк виграє боротьбу, Фал пробиває. Тут молодець Сапутін. Знову він читає гру, знову він швидко виходить на нападника. Тут не виходить удар, зрештою, Ременяка. Він в першому таймі в стійку влучив. Ми говорили про те, що м'яч, можливо, звалився з його ноги. Зараз точно звалюється. Оскільки Бубакар Фал. Скидає Пастуху. Пастух. Простріл. І м'яч знову в руках Олександра Сапутіна. Після рикошету від захисника Зорі. Паузу цілком свідомо робить голкіпер команди господарів. Це ж перевага, очевидна, у створенні. Вакулу ми частіше бачимо на лівому фланзі. Пробиває Будківський, м'яч у воротах, нічого собі гол. Пилип Будківський головою від стійки, фактично з місця пробиває. Ну, ось це його майстерність в чужому штрафному майданчику. Джордан радіє як за себе, але головний герой тут все-таки Пилип Будківський. Удар і гол. Олександр Яцик попрацював теж у цій атаці як треба. Найкращий бомбардир в історії Зорі. Знову забиває.
Це п'ятий гол у сезоні. Але зараз не про статистику, зараз про те, як розвивалася ця атака. Яцик, він віддав гольову передачу. Дуже сильна подача в розрахунку на боротьбу там, і Ледвій, що там, добігав чи доходив до стійки. І, по-моєму, Ледвій взагалі не повірив, що таке можливо, що наскільки точний удар можливий. Чи можна звинувачувати в цьому воротаря? Наскільки точним був удар Пилипа Будківського? Білоцерковець. Білоцерковець. Прострільна передача на Будківського. Будківський прибирає захисників. Б'є Будківський, рикошет, м'яч в ту саму стійку влучає, від якої відлетів кілька хвилин тому ворота, але тепер від стійки відлітає в поле. Ну, щастям на щастя відповідає для Ледвія. Ось момент на момент. Пилип Будківський. Але одним замахом, одним рухом екс-форвард Полісся прибрав двох захисників у штрафному майданчику. Ось тут. Ну, дуже просто, дуже легко. Третій кидається і, знаєте, допомагає врятувати ситуацію. Удар по воротах Ярослав Карабін пробиває. Давно від восьмого номера львів'ян ми не бачили гостроти. Мабуть, найактивніший гравець першого тайму. Першим дотиком скидає Підгурському. Підгурський продовжує на Пастуха. Пастух здорово. Момент руха. Удар по воротах виносить Башич з порожніх воріт. Чудовий шанс львівської команди. Ростислав Лях зайшов у штрафний майданчик. Ситуація, в якій він пробивав по воротах, була достатньо вигідною. Пробивав він у дальній кут, пробивав повз голкіпера, повз Сапутіна, але великий молодець Башич, який зупинив м'яч перед лінією воріт. Кораблін перехоплює Зоря м'яч. Тронтель, перепрошую, віддає на правий фланг. Подача у штрафний майданчик. Будківський пас на Горбача виконує. Горбач із Дідиком бореться. Горбач виграє цю боротьбу, можна забивати. Горбач сам б'є. Кораблін м'яч попросив, удар Горбача накрили. Воротар, захисник усі на 90-й хвилині. І те, як Горбач поклав Дідика у рамках правил. Ну, він дивився на м'яч. Він дивився на м'яч. Складно було от зараз з цієї позиції. Дуже хороший, впевнений матч провів Сапутін. Все це бачив головний тренер національної збірної. Бачив гол плюс пас Олександра Яцика, бачив гол Пилипа Будківського.